Що ж, друзі, ми будемо говорити далі про дуже і дуже цікаві речі, які є новаторством. Прогрес працює на благо нашої оборони. Тренувальні гранати, контейнери для планшетів, пристрій, які використовуються для потрапляння патронів у магазин, не знімаючи рукавичок на морозі. Тисячі різних пластикових речей для військових потреб і навіть протипіхотні бомби. Всі ці речі виготовляються на 3D-принтерах. Понад 3,5 тисячі волонтерів, які мають 3D-принтери, і ви чуєте, що один із них працює вже поруч зі мною, об'єдналися у друкармію і вже понад рік безкоштовно або за символічну плату забезпечують військових необхідними ресурсами. Про цих героїв і не тільки будемо розказувати вам далі. Єгор Журавльов, куратор, волонтер української спільноти «Друкармія», уже поруч зі мною. Вітаємо вас. Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. Але і Жека Вольнов, CEO «Друкармії», співзасновник майор Чорнобаєв у нас на зв'язку, на екрані. Вітаємо вас, пані Жека.
Вітаю, вітаю.
Будемо говорити отак от втрьох, в такому форматі, завдяки технологіям, тому що у нас така сьогодні високотехнологічна тема. 3D-принтери. ДрукАрмія насправді дуже відома річ, організація. Я знаю від волонтерів, про неї багато збирають, і рекламують, і збирають гроші на пластик. Так ось давайте почнемо, пане Єгоре, з вас. Розкажіть, чи ДрукАрмія поповнюється ще, мобілізуються люди до неї, чи ні?
Мобілізується. Це радує, що люди так багато знають за неї. От, поповнюється, я не знаю, наверное, більш за все на сьогоднішній день поповнюються і запити <laughs> від військових. От, тому приходиться справлятися. От. Якось популяризуємо цю і платформу, і взагалі друк в Україні, і спільноту, бо раніше було якось не так, типу, дуже жваво. От зараз це, звісно, радує, що і спільнота поповнилась, і сама друкармія, і взагалі як 3D-друк, як явище стає більш популярнішим.
Круто. Жека, до вас запитання. Як ви убезпечуєте себе від оцих різних шахраїв, не знаю, можливо, навіть диверсантів і так далі? Мене це завжди цікавило, як от ви фільтруєте всіх цих людей, які доєднуються?
Ну, дивіться, в нас доволі розвинена автоматизація на нашому ресурсі, тому це взагалі не є проблемою. І я хочу наголосити, що якщо ми хочемо перемогти, отакий 3D-принтер, як у вас стоїть в студії, має стояти в кожній хаті. Кожна українська родина, яка прагне перемоги, має друкувати, тому що кількість військових, які кожного дня реєструються в друкармії і роблять замовлення, це від 50 до 100 людей.
Друкарі з такою кількістю не зростають. Тобто кількість запитів від військових, вона кратно більша, ніж кількість друкарів з цими принтерами. Тому я закликаю всіх, взагалі, для кого перемога не просто пустий звук, а вони дійсно її прагнуть, ставити собі вдома такий принтер, він коштує всього $200, це небагато зовсім. Він тихо працює, він сам працює, не треба з ним там довго гратись. Це легко, і 3D-друк з таким принтером – це дуже просто.
Дуже круто. Єгоре, розкажіть нам, ось він уже поруч з нами стоїть, Жека озвучив $200, що це за апарат? І все одно ж, я так розумію, не все ж від нього залежить, головне ж пластик.
Ні, це одна з составляючих взагалі друку. Раніше, якщо ми кажемо за раніше, от, до того моменту, як з'явились такі принтера, типу, так, це була головна біль, там пластик, якісь комплектуючі, як він працює і таке інше. Тобто потрібно було вносити дуже багато часу для того, щоб розпочати чи взагалі якось підтримувати сам друк. Зараз, наприклад, з цим 3D-принтером ти завантажуєш модельку, натискаєш, я не знаю, декілька параметрів міняєш, натискаєш кнопку «Нарізати», відправляється він по Wi-Fi і все, він починає друкувати.
Що ми друкуємо зараз?
Зараз друкується хвіст, от, зараз починається сам 3D-друк, він калібрується автоматично.
Кому?
<laughs> Хвіст для скидування, собственно,
Ну, з безпілотника.
снаряду з FPV-дрону, так.
З дрону. Круто. Це, а він, і скільки він буде її робити її?
Саме цей хвіст на цьому принтері робиться 40 хвилин, от, на деяких робиться трохи швидше. От, але тут в чому плюс таких принтерів? На ньому можна автоматизувати процес, і друкармія в цьому допомагає. Ти просто завантажуєш спеціальний скрипт, завантажуєш пластик, натискаєш кнопку «Старт», і все, він автоматично друкує, потім головою скидує модельку і починає друкувати на новій. Якщо ми кажемо за такі вироби, як хвіст, наприклад.
Круто.
От. І ти можеш навіть до нього не підходити. Він тихий, саме цей принтер тихий, його можна хоч вдома біля ліжка поставити і разом <laughs> з ним спати.
І працювати на перемогу, як казав Жека.
І так, працювати на перемогу.
Жек, до вас запитання стосовно того, що ну, такого найдивовижнішого можна робити на цьому принтері. Ну, тому що скиди, як би я так розумію, що це загалом, ну, зроби... Ой-ой-ой. <laughs> <laughs> І що воно працює?
Ні, це суто для тренувань, ось, але насправді корпуси для таких антидрон рушниць також можуть друкуватись на 3D-принтерах. Треба зрозуміти, що насправді освітній сегмент того, що ми виробляємо, це дуже важливо, тому що ті, кого мобілізують, вони взагалі не бачили, що таке міна, як з нею працювати, як не наступити на протипіхотну міну. І, по суті, надрукувавши таку маленьку детальку, от таку, наприклад, яка там вам буде коштувати по пластику 50 гривень, ви рятуєте життя військового, тому що він з цим зможе погратись, йому там сапер покаже, як на неї не наступити. І це дійсно рятує життя. Тобто співвідношення ваших зусиль, які вам треба витратити на цю штуку, і результат, тобто врятоване життя, невідірвана кінцівка, воно настільки величезні, що не поставити собі принтер – це просто злочин, я вважаю.
Чорт, я злочинець. Треба змінювати тактику.
Ну, треба ставити.
Треба ставити однозначно.
Так. А ще хочу показати таку штучку, дивіться, оце друкується з м'якого пластику.
Так.
Цей елемент ставиться на бронік за бронежилет, і він знижує заброньове ушкодження. Якщо ви знаєте, коли в бронежилет потрапляє куля, так, вона зупиняється, але енергію треба кудись діти. І оця штука м'яка, надрукована зі спеціальною структурою такою, вона гасить цей удар, і це в каску вставляється, ну, трошки іншого розміру, і за бронік. І ця штука дозволяє, ну, не отримувати ті ушкодження, які можуть бути без цієї штучки. Це теж можна надрукувати на такому принтері без жодних проблем. І на ринку оце коштує 4 таких штуки 200 баксів. А якщо друкувати це самому, ну, це вийде 400 гривень. Справа в тому, що це безальтернативно. Взагалі все, що можна побачити в друкармії, є безальтернативним. Військовим більше ніде це взяти. Держава їх цим не забезпечує. Американці цього не присилають, або європейці. Єдиний шлях це здобути військовим, це прийти в друкармію і отримати це від друкарів. Саме тому із-за безальтернативності до цього має підключитись кожен.
Дослухайтесь до Жеки, він все правильно каже, і будемо виправляти. Єгоре, до вас запитання. 250 тонн пластику, пишуть у вас на сайті, мегазбір. Кожен кілограм – це врятоване життя нашого військового. І ці 250 тонн можуть, 250 тонн, закрити замовлення військових на фронті. Це ви збираєте як? Це можна грошима вам допомагати? Чи може хтось завозити пластик і передавати?
Гроші.
Я не знаю, розкажіть.
Якщо у вас є можливість завести пластик, можете завозити пластик, але, мабуть, на сьогодні вже налагодили постачання від наших українських виробників. От. І ціна його там 350 гривень, може навіть дешевше. Я не знаю, це питання, мабуть, більш до Жеки. <laughs> От, він більш може розсунути. Але в цілому грошима, так.
Донатити. Ну, на друкармію серед моїх донатів було, звичайно.
Так, донатити.
Тому що, ну, я подивився, міни роблять противопіхотні. Спектакор, мені здається, це показував. Я був вражений. І ще мене хвилює запитання до вас наостанок, хлопці, стосовно, а росіяни це роблять?
Так, росіяни це роблять, але в них, звичайно, це не так розвинено. Плюс треба розуміти, що в них немає такої ініціативи, як в нас, тому що ми це робимо, бо ми не маємо виходу. Ми маємо це робити, тому що ми хочемо вижити. А вони це роблять факультативно. Хтось з них хоче нас знищити, хтось з них достатньо для цього навіжений, щоб щось подібне робити. Але, звичайно, номенклатура того, що вони виробляють, і об'єми, ну, ні в яке порівняння з нами не йде.
Угу.
Злочинці намагаються красти в нас і щось там робити, ті, хто щось робить. От. Тому поки що немає аналогів друкармії у світі.
Це максимально круто і дуже добре, що до вас доєднуються і намагаються примножити вашу роботу. І сподіваємося, що друкармія буде розвиватися лише. Друзі, доєднуйтесь, придбайте. Он вже люди напишуть, залюбки собі куплю такий. Залюбки принтер би такий придбав, але пенсія 2750 гривень на місяць. Ну, отак у нас люди, звичайно, в таких умовах теж живуть. Оксана пише, Чорнобаєв красавчик. <laughs> Друзі,
Насправді треба розуміти, що в нас друкують і діти, яким там по 13 років, і літні люди, яким 74 і більше. Тобто це взагалі не проблема підключитись до цього процесу. В нас на ресурсі є школа, яка навчає, як це треба робити, який принтер обрати, як почати друкувати. Просто заходите в Google, пишете «ДрукАрмія», перший сайт – це наш, реєструєтесь і починаєте друкувати перемогу.
дуже вдячні вам за вашу роботу і за те, що показали нам це чудо, яке може працювати в кожного вдома, і за те, що даєте відповіді, роз'яснюєте ці процеси. Це дуже круто. Друзі, Єгор Журавльов, куратор, волонтер української спільноти «ДрукАрмія», поруч зі мною тут у студії. І Жека Вольнов, CEO «ДрукАрмія», співзасновник майор Чорнобаєв у нас на екрані, доєднався в режимі онлайн до нашого ефіру. Друзі, доєднуйтесь до друкармії, вони віддають ці всі деталі, які надрукували, ці вироби військовим безкоштовно або там трошечки за символічну суму, але донатьте на пластик, ставте собі 3D-принтери і друкуйте, друкуйте, вони роблять все і, повірте, ви будете вражені, а допомогти можна нашій армії тільки так. Ідемо далі.